Доброго ранку, трави росисті, доброго ранку, квіти барвисті, доброго ранку, сонечко ясне, людям усім і усьому прекрасному. Всі ви помітили, дітки, як швидко біжить час, от і закінчується весна, а назустріч біжить літечко тепле. Літня спека, грози, грім. Літо ти прекрасне всім, стільки в тебе є скарбів. У садках смачна малина, фрукти, зелень соковита. Це смачні дарунки літа. Ген тече срібляста річка, ой, тепла в ній водичка, може влітку засмагати, може плавати, пірнати. А що ж нам літечко принесло? Давайте з вами подивимося, скільки ж розваг нам літо принесло і що можна влітку робити. Плавати, загорати, лежачи на пісочку. Пісочок гарячий. Бавитися у піску, ліпити пасочки, будувати башточки з піску, милуватися комашками, збирати ягоди. Давайте пограємо з вами в гру, за яким фруктом чи ягодою заховалася комашка, але спочатку пригадаємо, які ми з вами фрукти та ягоди знаємо. Це вишні, червоненькі, полуничка та малинка, жовті абрикоси, яблучка соковиті, грушки жовтенькі, смородинка чорна, сливки. Подивіться на картинку, де заховався метелик. Метелик заховався за вишеньками. Де заховалася бджілка? Бджілка заховалася за сливку. Де заховався мурашка? А мурашка заховався за полуничку. Де заховалася бабка?
Бабка заховалась за яблучко. Де заховався равлик? Шукайте. За вишні. Де заховалася гусінь? Гусінь заховалась за полуничку. Де заховався павук? За жовтеньку грушку. Де заховався жучок сонечко? За абрикос. А де ж заховався коник-стрибунець? За сливку. От ми з вами попрацювали добре. До нових зустрічей. Гарного вам літнього відпочинку!